Діти, вітаю вас! Сподіваюсь, ви сьогодні не забули виконати ранкову гімнастику. А тепер ми починаємо з вами наше заняття. Починаємо розминку, крокуємо. Добре, ніжки піднімаємо, голову тримаємо рівненько, спинка пряма. Ручки на пояс, піднялись на носочки, плечики, лікті розвели назад. Крокуємо. Ставимо знову ручки на пояс на п'яточках. Кроком. Піднімаємо високо коліна. Не поспішаємо, короткий крок виконуємо. Кроком. А тепер побігли. Перекатом з п'яти на носочок. Кроком. Відновлюємо дихання. Ще раз вдих, видих. Молодці. Ставимо ручки на пояс і виконуємо нахили голови. Молодці. Ніжки в сторони, ручки в сторони. Виконуємо поворотики з вами. Обережно. Не поспішаємо. Ручки прямі. Ніжки з місця не зрушуємо. Ховаємо ручки за спинку, виконуємо нахил, тягнемось пальчиками до підлоги. Ніжки в колінах не згинаємо. Молодці. Ставимо ручки на пояс. Піднімаємо ножку зігнуту в коліні, тримаємо рівновагу. І змінили. Молодці. Тримаємо ручки на поясі, виконуємо випад вперед.
Крок, ручки в сторони і назад повернулись. Спинка пряма, ручки прямі. Дуже добре. Ставимо п'ятки разом, носочки нарізно. І виконуємо присідання, торкаємось пальчиками підлоги. Коліна в сторони. Дивляться туди, куди наші пальчики. Спинка пряма, повністю виконуємо присідання. Не нахиляємось.
Девочки, надо сейчас приедет боксы. Три бокса больших. Юра и Костя развозят.
Крокуємо. Дуже добре. І пострибаємо ніжки нарізно, ніжки разом. Не поспішаємо. Крокуємо. Молодці. Відновлюємо дихання. Дуже добре. Розминку ми з вами виконали. І переходимо до наших завдань основних. Перше, що ми з вами виконаємо, це підлізання під мотузку. Підходимо, присідаємо, ніжку в сторону, перекатик виконуємо і не зачіпаємо підлогу ручками. Так, присіли боком. Ось так встали. Ще раз виконуємо. Дуже добре. Наступне, що ми з вами виконаємо, це стрибки. У мене це перекладина, це може бути натягнута мотузка на висоті десь п'ять сантиметрів від підлоги. Можливо, це кубики в рядочок стоять, але щоб рядочок був довгим, щоб добре перестрибували. Ручки вгору відхилились, присіли і стрибочок підгинаємо ніжки під себе. Ось так. І приземлились обов'язково з пальчики на всю стопу і на зігнуті ніжки в колінах. І повторимо. Ось так, ще раз.
Чудово. Наступне наше завдання. Бачите, переді мною воріття і м'ячики. Тобто будемо прокатувати з вами м'ячики у воріття. Присіли, м'ячик на підлозі, пальчики один на одного дивляться і добре штовхаємо м'ячик вперед, щоб він котився прямо саме у наші ворітця. Ось так. Дуже добре. Ну що, дітки, і трошки пограємо. Сьогодні будемо грати в гру, яка називається «Дожени м'ячик». У мене у кошику м'ячики. Їх потрібно буде розкидати по килимочку, а потім зібрати. Ну що, ви готові пограти? М'ячик, м'ячик. Не барись. Там, де хочеш, ти котись. А ми будемо гуртом за тобою йти слідом. Ось так розкидала м'ячики, а тепер збираємо по одному м'ячику. Доганяємо їх і по одному м'ячику складаємо у кошик. Так, ці. Добре, де ще наші м'ячики? Повертаємось, повертаємось. Дуже добре. Складемо всі-всі наші м'ячики у кошик. Молодці, дітки. Ось ми з вами і пограли. На цьому наше заняття закінчено. До нових зустрічей!